Розповідь про жертовність. Франківський драмтеатр покаже іронічну драму «Дон Кіхот». Над постановкою працює французький режисер родом з Молдови Міхай Церне. Митець каже, це буде історія про те, що нині відбувається у світі.
Que Don Quijote sera très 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 important et utile parce que c'est l'histoire de la lutte entre la fantaisie et la réalité.
Я думаю, що Дон Кіхот буде дуже корисним, тому що це історія боротьби між фантазією і реальністю. І все це те, що відбувається зараз в Україні, тому що реальність не та, насправді, яку ми хочемо мати.
C'est tout ce qui se passe ici en Ukraine. Parce que la réalité n'est pas celle qu'on la veut.
І я вважаю, що спектакль Дон Кіхот – це є світло.
Et tu viens ici au théâtre et je crois que le spectacle Don Quichotte, c'est une lumière.
Роль Дон Кіхота виконуватимуть два актори драмтеатру – Роман Луцький та Андрій Мельник. Вони теж проводять паралелі з Україною.
В Дон Кіхота це ініціатива врятувати весь світ, зробити його добрішим. Вона хороша. І слухайте, це те, чим займається зараз Україна. Ми рятуємо весь світ насправді.
В цій розповіді про Дон Кіхота важливіше те, що він відкриває нам те, чого не хочуть бачити більшість. Тобто він не вирішує більшість проблем, але він їх виводить на чисту воду і показує на всебічний огляд, звертає так якби на це велику увагу. І це вже насправді немало.
Над музикою у виставі «Дон Кіхот» працює Надія Левченко. Вона зізнається, у цій роботі довелось відкинути свої амбіції, адже багато моментів у постановці не потребують додаткового музичного супроводу.
Тут я зіштовхнулася з тим, що очевидні речі, вони не потребують зайвих прикрас і обрамлень. І тексти Сервантеса подекуди настільки чіткі, очевидні і глибокі, що окрім висвітлення крізь слово актора, вони більше нічого не потребують. Тому, попри те, що я захопилася спочатку роботою, тому що це Іспанія, це ж такі мотиви, це цікаво, з часом почала розуміти, що подекуди музика просто зайва.
Прем'єра іронічної драми «Дон Кіхот» відбудеться 29 грудня на головній сцені Франківського драмтеатру. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».